Два міністри на вихід. Під питанням ще кілька. Скандал у енергоатомі набирає обертів. Зеленський заявив, що Міндич йому вже не друг. Тим часом НАБУ разом із ФБР починає розслідування корупційних схем у Міністерстві оборони. І там, ймовірно, буде ще гучніше. США запровадила санкції проти українських компаній, які, на секундочку, допомагають Ірану виготовляти шахеди. Кухарка у військовій частині вкрала продуктів на 3 мільйона гривень. А у прифронтовому Марганці чиновники вбухають 2 мільйони у благоустрій парку. Соловйов закликає підірвати Київську дамбу та стерти з лиця землі Київ, Харків та Одесу. Та як італійська преса пошила Лаврова у дурні. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Обговоримо з вами найцікавіші події цього дня. РФ штурмує Покровськ, аби продати Трампу відступ України з Донбасу. Про таку російську стратегію розповів для Bloomberg Володимир Зеленський. Президент вважає, що Путін робить ставку на захоплення Покровська, щоб представити це як перемогу Дональду Трампу і змусити Київ вивести війська з усієї східної частини Донбасу. Проте жодних політичних рішень про відступ не буде. Це справа військових командирів на місцях. Найважливіше для нас – наші солдати, але ми не можемо покинути схід України. Люди цього не зрозуміють, сказав Зеленський. Також український президент розповів журналістам, що виживання України залежить від нових коштів союзників. Без ППО, дронів та фінансування з заморожених російських активів фронт може зламатися. А диктатор досяг мети провокаціями в повітряному просторі НАТО. Дрони та винищувачі над Польщею, Румунією, Бельгією та Францією налякали європейців. Як результат, деякі лідери стримують постачання ППО, але інші, навпаки, прискорили поставки. Пізніше у дописах в соцмережах Зеленський написав, що Росія хоче великої війни. Вони готуються, щоб бути спроможними у 2029 або 2030 році у цей період розпочати таку велику війну на європейському континенті. Але є і хороші новини. Україна вже виробляє дрони-перехоплювачі разом зі Штатами. До кінця листопада планують 600-800 одиниць на добу. Наостанок президент заявив, що після скандалу в «Енергоатомі» він не мав розмови з бізнес-партнером Міндічем. І додав, він йому не друг, бо в президента країни, яка воює, не може бути друзів. Ця зима – остання можливість для росіян нас перемогти. Якщо ми доживемо до 1 квітня, ми виграємо війну.
Це слова українського високопосадовця у розмові з BBC. Але кого саме, в редакції не уточнили. Анонім розповів, що РФ робить ставку на тотальний колапс української енергосистеми. За його словами, ворог планує зруйнувати все на схід від Дніпра, від Харкова до Запоріжжя, щоб замерзли міста та села, змусили Київ до капітуляції. Він каже, це не просто удари, це план енергетичного геноциду, де холод стане зброєю. Масовані атаки на ТЕС, ГЕС та Енергоатом вже залишили мільйони без електрики. Блекаути по 12-18 годин, люди без опалення, води, інтернету. Але якщо зима пройде, весна буде нашою, додало джерело. Ще одна країна приєднається до місії НАТО з підготовки українських військових. Це Чорногорія. Парламент вже схвалив участь після 9 місяців політичних суперечок. Проти були у частині правлячої коаліції Демократичні народні партії. Там побоювалися погіршення відносин із Росією. Тепер все ж чорногорські військові братимуть участь у навчанні українських підрозділів на території країн-членів НАТО. Українські компанії допомагали Ірану виготовляти балістику та дрони. Міністерство фінансів США оголосило про нові санкції проти 32 осіб та організацій із 8 країн, які підтримують виробництво балістичних ракет та безпілотників Ірану. Серед них дві українські компанії – Харківська ТОВ ГК «Імператив Україна» та Київсько-Харківська ТОВ «Екоферма». Їх звинувачують в ролі фронтових посередників для постачання авіаційних компонентів державній іранській фірмі Iran Aircraft Manufacturing Industrial Company, що виробляє дрони. До речі, включно з шахедами. Санкції охоплюють мережі з Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини, Китаю, Індії, Німеччини та Гонконгу. Мета – зірвати постачання для ракет і шахедів, які Іран продає союзникам, включно з Росією. Ці компанії діяли з 2023 року, допомагаючи Ірану обходити глобальні обмеження. Іран продовжує використовувати міжнародні фінансові системи для відмивання коштів і закупівель для ядерної та звичайної зброї, сказали американці. ЄС продовжує підтримку попри корупційні скандали. Європейська комісія оголосила про перерахунок Україні близько 6 мільярдів євро за кредитною лінією G7, забезпеченою доходами від заморожених російських активів. Про це заявила президентка Урсула фон дер Ляєн під час виступу в Європарламенті. Ці кошти – завершальний транш програми на 18 мільярдів євро, де ЄС покриває левову частку від загального пакета G7 в 45 мільярдів євро, який погашатиметься за рахунок прибутків від активів РФ.
У прифронтовому Марганці на Дніпропетровщині міська рада витратить 2 мільйони гривень на облаштування паркової зони. Зазначу, що в місті постійно лунають сирени, а над головами літають російські ракети та дрони. Більше того, замість відкритих торгів чиновники уклали прямий договір з нещодавно зареєстрованим ФОПом. Він, до речі, уже заробив на місті, продавши дорогу автівку без конкуренції. Тож тепер цей же підприємець візьметься за озеленення та благоустрій парку. Як на мене, під час війни пріоритетніше вкладати гроші у захист міста, укриття та фортифікації. На Київщині ДБР викрило цинічну схему розкрадання продуктів харчування для військових на понад 3 мільйона гривень, лише за задокументованими фактами. Організаторкою стала начальниця їдальні військової частини. Вона взяла у собі напарники інструктора та водія. Вони за її вказівками не використовували частину закуплених продуктів під час приготування страв, а накопичували їх для продажу. Викрадене вивозили службовим авто. Щоб приховати нестачу, начальниця оформила на роботу власну доньку, яка вносила фальшиві дані до облікових документів. Схема діяла з січня 2025 року. Через розкрадання погіршилася якість харчування, військові масово скаржилися. Під час обшуків вилучили більше 600 кілограмів м'яса, 80 кілограмів риби, 60 кілограмів ковбаси, 110 кілограмів сиру та 12 кілограмів масла. Усіх трьох підозрюваних затримано та поміщено в СІЗО. Їм загрожує до 15 років ув'язнення. Україну політично штормить, викриваються корупційні схеми, а у владних коридорах знову лунають слова про відставки, санкції та обіцянки очищення. Лише за останні дні двоє топ-посадовців, міністр юстиції Герман Галущенко та міністерка енергетики Світлана Гринчук, подали заяви на звільнення, ставши фігурантами гучного скандалу «Мідас», розслідуваного НАБУ та САП. Також в центрі обговорення і їх особисті стосунки. Санкції накладено на Міндіча та Цукермана, а скандальний екс-віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов нещодавно відвідав головне управління розвідки, де за чутками обговорювались чутливі питання оборони, пов'язані з тими ж тендерами, де Міндич нібито впливав на рішення тодішнього міністра оборони Рустема Умєрова. І кульмінація цього всього – НАБУ завершило ключові консультації з американським ФБР. Вони обмінялися доказами щодо корупційних схем у оборонній сфері і готуються до масштабного розслідування, яке може зачепити не лише енергетику, а й закупівлі для фронту. З усіма деталями Мирослав Солонар.
Скандал із корупцією в енергоатомі набирає шалених обертів. Подання про звільнення з посад двох міністрів юстиції та енергетики вже внесла до Верховної Ради прем'єрка Юлія Свириденко. Вона зазначила, що міністри подали свої заяви у визначений законом спосіб. Раніше в мережі з'явилося фото заяви про звільнення міністерки енергетики Світлани Гринчук. Тим часом Верховна Рада готова розглянути обидві відставки вже наступного тижня, 18 листопада. Відомо, що Гринчук і Галущенко є фігурантами резонансної справи НАБУ про корупцію в енергетиці. У понеділок були оприлюднені плівки. За даними слідчих, у різних епізодах зафіксована участь чотирьох членів українського уряду різних періодів. Також антикорупційники стверджують, обсяги хабарів, отримані учасниками схеми, сягає десятків мільйонів доларів. Більше того, прокурор САП на слуханнях повідомив інтимні подробиці, що нинішня міністерка енергетики Світлана Гринчук неодноразово могла проводити ночі у квартирі екс-міністра юстиції Германа Галущенка. Водночас сама Гринчук на запитання журналістів відповіла, що нічого не чула про свої ночівлі в Галущенка. Після цього вона кинула слухавку. Не менше питань і до ще одного фігуранта корупційного розслідування екс-віцепрем'єра Олексія Чернишова. Українська правда пише, що напередодні перед обранням запобіжного заходу у справі щодо розкрадання в енергетиці Олексій Чернишов приїхав в Головне управління розвідки. Видання зазначило, що нинішній візит Чернишова до ГУР викликає запитання, зокрема, чи може він бути пов'язаний зі спробою втечі з країни. Більше того, співрозмовники журналістів у Вищому антикорупційному суді повідомили, що клопотання про обрання запобіжного заходу для Чернишова ще не надходило до суду. Нині президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО щодо запровадження персональних санкцій проти бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Відповідний указ оприлюднили на сайті Офісу президента. У підписаному Зеленським указі вказано, що санкції запровадили на 3 роки. Водночас чимало юристів та нардепів звернули увагу, що санкції проти Міндича відрізняються від більшості попередніх рішень президента щодо українських громадян. Зокрема, у списку відсутні обмеження на в'їзд, видачу віз, проведення офіційних візитів і переговорів, а також заборона на культурні, наукові чи спортивні контакти. Крім того, санкції діятимуть лише 3 роки, тоді як зазвичай їх запроваджують на 10. Незрозуміло, що відбувається і довкола очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Зокрема, ЗМІ виявили дивний зв'язок. Заява Андрія Єрмака минулого тижня про хабар за працевлаштування в ОП збіглася в часі з отриманням Офісу президента тривожної інформації. Але саме в цей час в НАБУ і САП готувалися заходи, зокрема й по самому Андрію Єрмаку. Журналісти припускають, що раптове відеозвернення голови ОП про дрібного шахрая, який нібито вимагав хабар за працевлаштування в найвищих ешелонах влади, могло бути превентивною дією, щоб збити інформаційну хвилю від набагато гучнішого розслідування. Слідство нині триває, а самому президенту Зеленському вже почали пригадувати його передвиборні слова у 2019 році.
Готовы брать на себя политическую ответственность и фактически делать то, чего вы требуете от Петра Алексеевича? Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Конечно. Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам, ко всем там судьям и так далее.
А в отставку должен был уйти?
Если будет такое, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Через недавні атаки на енергосистему України до можливих ударів готують Рівненську АЕС. Там активно будують другий рівень захисту – антидроновий бар'єр, здатний витримати пряме влучання дронів чи уламків ракет. Вартість проєкту співставна з аналогічними об'єктами НЕК «Укренерго», а завершення очікується найближчим часом. Оперативний персонал станції проходить спеціальні навчання на випадок втрати зовнішнього електропостачання, відпрацьовують сценарії аварійного реагування, кіберзахисту та евакуації. На станції, кажуть, готуються до найгіршого, щоб забезпечити безпеку енергопостачання та уникнути другого Чорнобиля. І не дарма так роблять, бо у російських пропагандистів осіннє загострення. У московського ведучого Соловйова із рота полилася словесна діарея. Він закликав затопити Київ і стерти з лиця землі Харків, Одесу, Дніпро, Миколаїв, Суми та інші міста. В ефірі на федеральному каналі якраз обговорювали удари ЗСУ по РФ, які Соловйов назвав терактами.
Украину.
Через Днепр должны быть разрушены, плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города. При этом вначале предупреждаем, не понимают, осуществляем. Но другого нельзя, к сожалению. Это же не хорошо, не плохо, это просто данность.
Ну, как можно по-другому воевать? Ну, только таким образом, только таким образом.
Італійська газета «Коррієре делла Сера» відмовилась друкувати повне інтерв'ю з главою МЗС РФ Сергієм Лавровим, назвавши його текстом, повним звинувачень і пропагандистських тез, які потребують перевірки фактів і можуть вести читачів в оману. Про це повідомили в самій газеті, реагуючи на звинувачення Москви. За даними Російського міністерства закордонних справ, інтерв'ю було заплановано як виключне для боротьби з потоком брехні в італійських ЗМІ. Редакція надіслала питання. Лавров відповів детально, але видання відмовилось публікувати, посилаючись на суперечливі твердження. Серед неопублікованих фраз Лаврова, наприклад, те, що СВО – це не війна за території, а операція з порятунку мільйонів людей, яких київська хунта хоче винищити, що українські міста нібито руйнує Захід, а російські сили бережуть людей як цивільних, так і військових. У МЗС РФ назвали відмову публікувати усе це кричущою цензурою і обманом італійців. Проте на редакцію в Італії це не подіяло. Вони відкинули вимогу розмістити версію Лаврова навіть хоча б онлайн. До речі, Лавров не з'явився на переговорах Путіна з президентом Казахстану Токаєвим. Зазвичай він бере участь у таких зустрічах, якщо не у відрядженні. Але цього разу його замінив заступник Сергій Галузін.
Ще після скасування саміту Путіна і Трампа в Будапешті з'явилися чутки про втрату довіри, а то й влади у Лаврова. Причиною стала напружена розмова Лаврова з держсекретарем США Марко Рубіо, після якої Вашингтон засумнівався в готовності Москви до компромісів щодо України і скасував зустріч. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков неодноразово спростовував версії про конфлікт, називаючи їх вигадками. Лавров також відсутній і на Раді безпеки РФ і втратив керівництво делегацією на G20. Примусове доставлення військовозобов'язаних, тобто по факту те, що в народі називають бусифікацією, це законно. Так вважає речник Полтавського ТЦК Роман Істомін, з яким розмовляли журналісти видання «Главком». За його словами, це ненормальне явище для мирної країни, але вимушений крок у воєнний час. Каже, в Україні є добровільна служба, контрактна, і є обов'язкова за мобілізацію. Вона мала бути обов'язковою, але переросла вона в примусову. Люди не хочуть виконувати свій обов'язок, і держава застосовує примус. Якщо громадянин відмовляється від обов'язкової служби, залишається тільки примусове доставлення, яке виконує поліція. Істомін переконаний, що ключові проблеми суспільства – це нерозуміння суті військового обов'язку і втома від війни. Натомість він не погоджується з критичними оцінками способів мобілізації, які часто називають полюванням на людей. Каже, у війську нині великий дефіцит людей, людей катастрофічно бракує практично в усіх напрямках, повістки поштою неефективні і більшість чоловіків їх ігнорує. В ідеалі людина приходити має сама, але реальність інша. За неявку адмінштраф, тому поліція доставляє примусово. Український школяр із конструктора створив прототип тренажера для реабілітації ніг. Дев'ятикласник Андріан Гордійчук з Рівненщини розробив макет тренажера для відновлення м'язової сили ніг, рухливості колінних суглобів і стоп після поранення. Прототип зібраний з базових деталей «Лего» та трьох серверних моторів. Винахідник розповів, що ідея виникла, бо він регулярно бачить поранених захисників, які потребують реабілітації у місцевому госпіталі. За розробку хлопець отримав срібну медаль всеукраїнського конкурсу Малої академії наук і увійшов до списку найкращих юних новаторів України. Наступні кроки Андріана – це створення 3D-моделі, закупівля обладнання для першого екземпляра та тестування в госпіталі.
Зараз я вам продемонструю роботу по відновленню рухливості колінного суглобу. Він рухається з такою швидкістю, бо запрограмований поки на демонстрацію, але в подальшому він буде програмуватися під користувача.
Як вам такі новини? Діліться у коментарях і натисніть лайк під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!